Без початкових класів, але із профільними предметами. Починаючи із 2017 року в Україні реалізовується реформа старшої школи. Через 7 років впровадження дійшло і до Рівного. Це означає, що до 2027 року старші класи, тобто 10, 11 та 12, навчатимуться за профілями. Поділені вони будуть за двома спрямуваннями – академічний та професійний. Відповідно, старшокласники матимуть змогу концентруватися лише на тих предметах, які їм будуть необхідні в подальшому, що також є основною ціллю реформи.
Перший напрям спрямування – це академічні ліцеї. Що таке академічний ліцей? Це діти, які, завершуючи власне навчання в академічному ліцеї, будуть орієнтувати себе і своє майбутнє на навчання в вищому навчальному закладі. І що таке професійний ліцей? Це заклад, в який будуть поступати діти, вже, по суті, обравши і здобуваючи якусь професійну освіту, тобто конкретну професію.
Як пояснив Андрій Мазур, академічні створять на базі декількох місцевих ліцеїв чи гімназій, а професійні – на базі профтехучилищ. Однак не всі навчальні заклади зможуть потрапити до цього списку. За словами начальника управління освіти, після декількох перевірок у місті обрали всього 7 закладів, які стануть академічними ліцеями. Як пояснюють чиновники, ключовою відмінністю обраних освітніх закладів стане те, що в них навчатимуться діти лише після 9 класу. Відтак початкової та середньої школи в них не буде.
Ми враховували декілька таких аспектів, за такими критеріями підбирали. Перш за все, це територіальна доступність. По-друге, наскільки ці заклади на сьогоднішній день є завантажені. Планується функціонування таких ліцеїв на базі 5-ї гімназії, 6-ї гімназії, 13-го ліцею, 20-ї гімназії. Планується злиття двох ліцеїв в наступному навчальному році на вулиці Гайдамацькій, це ліцей «Лідер» і ліцей «Елітар», ми його там умовно називаємо 29-й, і на базі Українського ліцею.
За словами Андрія Мазура, обрані заклади відповідають усім вимогам – від стану навчальних кабінетів до розташування. Однак депутатка Рівненської обласної ради Світлана Богатирчук-Кривко так не вважає. За її словами, один із закладів, а саме 13-й ліцей, не варто робити академічним. І одна з причин – його розташування.
Бо якщо дійсно є такі вимоги, що академічний ліцей – це без гімназії початкової школи, то ніяк не можна подавати на академічний ліцей школа, яка знаходиться в густонаселеному мікрорайоні. Наприклад, 13-та.
Натомість сам директор закладу Михайло Бєлік не розуміє претензій щодо розташування та переконаний, із доїздом жодних проблем не буде.
Щоб брати розташування закладу, то достатньо комфортно доїзд з будь-якого куточка міста. Якщо в першому класі не виникало питання, то чому в 10-11 має вийти, коли дитя вже саме може добиратися до школи?
Окрім цього, директор стверджує, що заклад також обладнаний усім необхідним, тож жодних перепон, аби стати академічним ліцеєм, станом на сьогодні немає.
Фактично ми були готові до того, щоб бути академічним ліцеєм. Останні роки разом із батьківським комітетом, піклувальною радою, і з управлінням освіти Йшло вдосконалення і матеріальної бази закладу, тобто появилися нові кабінети обладнанням відповідно до вимог.
Сам Андрій Мазур теж не бачить жодних проблем у виборі цього закладу, а на зауваження депутатки відповідає: опісля затвердження переліку закладів на сесії обласної ради перелік критеріїв змінився. І згідно з оновленими вимогами, 13-й ліцей повністю готовий стати академічним.
Тому що на момент, власне, підготовки пропозицій до прогнозованої мережі, яка приймалася обласною радою, були інші критерії підбору цих закладів. Просто в процесі критерії трішки змінилися, з'явилися зміни в законодавстві, і, власне, ми вже відштовхувалися від сьогодення, які мають бути зміни, і тому саме ці ліцеї туди і попали.
Тож жодних змін у виборі закладів не планується. Поступово обрані ліцеї таки стануть академічними. Спочатку почнуть із припинення набору до першого класу. Це дасть можливість батькам школярів легше адаптуватися до неминучих змін. Вікторія Якимець та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.